Шановні друзі, ми радо вітаємо вас на церемонії нагородження та гала-концерті 4-го всеукраїнського фестивалю конкурсу «Майбутнє України в долонях дитини». Вітаємо наших талановитих учасників фестивалю, а також педагогів-митців, які з любов'ю та великим серцем ведуть своїх вихованців до світу краси, до світу здійснення мрій. Бурхливі дистанційні оплески на вашу честь! Організатори фестивалю – кафедра теорія та методика навчання мистецьких дисциплін Бердянського державного педагогічного університету. В цьому році, вже вчетверте, відбудеться дружня зустріч змагання між талановитими і сміливими дітьми, які тримають у своїх долоньках майбутнє України. У фестивалі конкурси беруть участь особливі дітки. Це діти-сироти, діти з особливими освітніми потребами та діти зі статусом внутрішньо переміщених осіб. Наші учасники представляють свої таланти у наступних категоріях: «Назустріч мрії», «Особливе дитинство», «Таланти без кордонів». І в кожній з цих категорій представлені номінації: вокальне мистецтво, інструментальне мистецтво, хореографічне мистецтво, театральне мистецтво, образотворче та декоративне прикладне мистецтво. Оцінку та влучні поради щодо подальшого творчого росту наші учасники отримають від членів журі. Голова журі, декан факультету психолого-педагогічної освіти та мистецтв, докторка педагогічних наук, професорка Людмила Вікторівна Коваль. Завідувачка кафедри теорія та методика навчання мистецьких дисциплін, кандидатка педагогічних наук, доцентка кафедри теорії та методики навчання мистецьких дисциплін Бурназова Віра Володимирівна. Кандидатка педагогічних наук, доцентка кафедри теорії і методики навчання мистецьких дисциплін Григор'єва Вікторія Вікторівна. Кандидат педагогічних наук, доцент кафедри педагогіки Голік Олександр Борисович. Кандидатка педагогічних наук, доцентка кафедри теорії і методики навчання мистецьких дисциплін Тараненко Юлія Петрівна. Старша викладачка кафедри початкової освіти, член Асоціації арт-терапевтів Качерова Ольга Георгіївна. І так, ми розпочинаємо церемонію нагородження та гала-концерт 4-го всеукраїнського фестивалю конкурсу «Майбутнє України в долонях дитини». Розпочинаємо нагородження переможців з категорії «Особливе дитинство. Діти з особливими освітніми потребами». Номінація «Вокальне мистецтво».
Перша вікова категорія. Диплом першого ступеня отримують Панасенкова Анна, місто Київ, школа-інтернат номер 4 для слабозорих дітей. Ілляшенко Роман, місто Запоріжжя, дитяча музична школа 3. Друга вікова категорія. Дипломом першого ступеня нагороджується Кітіченко Софія, місто Київ, школа-інтернат номер 4 для слабозорих дітей. Третя вікова категорія. Дипломом першого ступеня відзначено вокальний колектив «Шкільна пора», місто Київ, школа-інтернат номер 4 для слабозорих дітей. Наступна номінація «Інструментальне мистецтво». Перша вікова категорія. Дипломом першого ступеня нагороджується Ващук Ілля, Запорізька дитяча музична школа номер 3, перший клас, естрадно-джазовий відділ. Номінація «Образотворче мистецтво», третя вікова категорія. Диплом першого ступеня отримує Ружин Ілля, студія образотворчого мистецтва «Фантазія» Центру дитячої юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої, міста Бердянськ. Категорія «Назустріч мрії. Діти-сироти». Номінація «Вокальне мистецтво». Друга вікова категорія. Дипломом першого ступеня відзначено Шиян Софію, місто Марганець, школа мистецтв, клас сольного співу. Категорія «Таланти без кордонів. Діти, які мають статус внутрішньо переміщеної особи». Номінація «Вокальне мистецтво». Перша вікова категорія. Дипломом другого ступеня нагороджується Панасенко Єгор, вокальна студія «Домі Солька» Центру дитячої юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої, міста Бердянськ. Диплом першого ступеня отримують вихованці вокальної студії «Домі Солька» Центру дитячої юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої, міста Бердянськ, Денисяньок Михайло та Савічева Софія. Друга вікова категорія. Дипломом другого ступеню відзначено Сєвєрінову Злату, вокальна студія «Домі Солька» Центру дитячої юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої, міста Бердянськ. Диплом першого ступеня отримують Вареник Валерія та Кудряшева Поліна, вокальна студія «Домі Солька» Центру дитячої юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої, міста Бердянськ. Третя вікова категорія. Дипломом першого ступеня нагороджуються вихованці вокальної студії «Домісолька» Марчевська Альбіна, Шевчук Софія, Іванькова Поліна та Д'яків Микола, ансамбль «Полум'я», та Іванов Сергій, школа інструментальної музики зразкового художнього колективу «Оркестр народних інструментів». Номінація «Хореографія». Перша вікова категорія. Диплом другого ступеня отримує Головатюк Камелія, хореографічна студія сучасного танцю «Юденс», місто Дніпро. Дипломом першого ступеню відзначено зразковий художній колектив хореографічна студія народно-сценічного танцю «Зоряний», місто Дніпро, та хореографічна студія сучасного танцю «Юденс», місто Дніпро.
Друга вікова категорія. Диплом першого ступеня отримує Кропівцева Дар'я, учасниця зразкового художнього колективу хореографічної студії народно-сценічного танцю «Зоряний», місто Дніпро. Номінація «Декоративно-прикладне мистецтво». Перша вікова категорія. Друге місце посіла Кіркова Дар'я, Бердянська художня школа. Диплом першого ступеня отримують Засядько Олександра, Бердянська художня школа, та Левченко Марія, студія образотворчого мистецтва «Натхнення» міста Запоріжжя. Друга вікова категорія. Перше місце Іванникова Марія, зразковий художній колектив «Майстерня Клубок», Центр дитячої юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої, міста Бердянськ. Третя вікова категорія. Дипломом першого ступеня нагороджується Тютюнникова Катерина, зразковий художній колектив «Майстерня Клубок», Центр дитячої юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої, міста Бердянськ. Номінація «Інструментальне мистецтво». Перша вікова категорія. Перше місце посіли вихованці Бердянської музичної школи Кусакіна Варвара, Качерова Анастасія, Гончаренко Софія, Тягунова Вікторія та Поклонський Назар. Друга вікова категорія. Дипломом першого ступеня нагороджуються вихованці Бердянської музичної школи Васютіна Вероніка, Синицька Олеся, Рожкова Маргарита, Худоркін Лев, Малиновська Вероніка, Шевченко Нестор Олексій, Суділовський Гліб та Поклонська Софія. Третя вікова категорія. Диплом першого ступеня отримують Поклонська Лідія, Бердянська музична школа, Миронова Марина, школа інструментальної музики Центру дитячої юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої, міста Бердянськ, та зразковий художній колектив Оркестр народних інструментів Центру дитячої юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої, міста Бердянськ. Номінація «Образотворче мистецтво», перша вікова категорія. Третє місце посіли вихованці Бердянської художньої школи Швачко Степан, Гусинський Сергій, Кальма Єва, Кривоноженкова Варвара, Закоморний Кирило та Лебедєва Аліна. Диплом другого ступеню отримують вихованці Бердянської художньої школи Цимбаліст Василіса, Сезоненко Анастасія, Тарасенко Іванна, Линник Поліна, Вілюра Соломія та Вєльцева Аліса. Дипломом першого ступеню нагороджуються вихованці Бердянської художньої школи Кустря Віря, Маковей Єва, Корольова Амелія, Мартиненко Кирило, Шевкунова Єсенія, Телятник Костянтин, Єна Милана, Радченко Стефанія, Рогуля Аліса, Вохріна Віра, Бузико Тимур, Гой Вікторія та Качерова Анастасія.
Друга вікова категорія, третє місце посіли вихованці Бердянської художньої школи Панченко Вікторія, Гусинський Михайло, Македонська Ангеліна, Походун Єва, Катішев Марко, Валентирова Маргарита, Заворотинська Дар'я, Татарікова Златослава, Леміш Марія та Зайцева Софія, студія образотворчого мистецтва Бердянського центру дитячо-юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої. Дипломом другого ступеню відзначено вихованців Бердянської художньої школи Щербину Тимофія, Черней Владиславу, Ревіну Марію, Бундіну Ангеліну, Гопієнкову Поліну, Філімончук Вероніку, Заїжджай Анастасію, Малієнко Анастасію, Доля Софію, Маврову Варвару, Гульчанську Злату, Єлісєєву Катерину та Томковіт Уляну. Дипломом першого ступеню нагороджуються вихованці Бердянської художньої школи Кузовлєва Селестина, Кулєба Єлизавета, Сазанович Єва, Пілішенко Софія, Чичканьова Таїсія, Тельчарова Олександра, Ніколаєнко Дар'я, Кудінова Олександра та Багінська Анастасія, а також Марія Тулук. Третя вікова категорія. Диплом другого ступеню отримують вихованці Бердянської художньої школи Псьол Марія, Баклашкова Олександра, Оболенська Марія. Дипломом першого ступеню нагороджуються вихованці Бердянської художньої школи Ярошенко Аріна, Михайлова Марія, Яворська Анастасія та Сопенко Діана. Номінація «Театральне мистецтво», друга вікова категорія, друге місце Первушина Любов, учасниця народного художнього колективу «Майстерня театру та кіно 16х4» Центру дитячо-юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої, міста Бердянськ. Диплом першого ступеня отримують вихованці народного художнього колективу «Майстерня театру та кіно 16х4» Центру дитячо-юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої, міста Бердянськ, Нечкалюк Родіон та Собур Емілія. Третя вікова категорія. Дипломом другого ступеню відзначено Капусіну Вікторію, учасницю народного художнього колективу «Майстерня театру та кіно 16х4» Центру дитячої юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої, міста Бердянськ. Перше місце Козлова Катерина, учасниця народного художнього колективу «Майстерня театру та кіно 16х4» Центру дитячої юнацької творчості імені Євгенії Руднєвої, міста Бердянськ. Ми вітаємо переможців нашого фестивалю конкурсу. Бажаємо впевненості, доброї долі та яскравих творчих здобутків. Пам'ятайте завжди, ми вас любимо. До зустрічі на п'ятому всеукраїнському фестивалі конкурсі «Майбутнє України в долонях дитини».